Так от, дуже добре, що сьогодні фактично всі ті самі люди, які були на попередньому показі. Мені трохи спокійніше, бо я так дуже ловлю крінжі від себе. Так от, і мені приємно, що зацікавилися загалом цим мультиком. Я пам'ятаю, були, ну, по-перше, тоді людей прийшло більше. От, а по-друге, що відгуки були хороші. І мені це дуже подобається. І мені хочеться тепер нести світло прекрасної інді ірландської анімації, боже, так сказав, ніби це індуси в Ірландії робили, але все ж. Хочеться якось трошки давати розраду, певну естетичну насолоду хорошу, і щось таке м'яке, тепле, трошки болісне, того що тут все-таки теж, ну, типу, не зовсім прям такі дитячі-дитячі мультики. От, але тепер хочеться мені всю цю трилогію вам показати, хай зайшли ми з середини, але ви будете дивитися, будь ласка, якщо, звісно, кінодвіж мені далі заапрувить. А потім ми дійдемо до Іра. Так, і цього, і сучасного ірландського репу із матюками і наркотиками, якщо ви не проти. Ну, от. От. І потихеньку зараз я вам трошки розкажу. Як там я в анонсі писав, буквально я не хочу багато розказувати, тому що я починаю тоді плутатись. Сьогодні хочу вам презентувати першу стрічку повнометражну студії Cartoon Saloon, яка з'явилася, ну, сама студія ще в наприкінці 90-х років в Ірландії, хто не запам'ятав з минулого разу. І це така, по суті, дуже невелика, дуже невелика компанія, яка збирала по всіх усюдах собі всі можливі партнерства, малювала те, що їм хотілося малювати, і те, на чому вони фактично виростали. А це насамперед різноманітна фольклорна традиція, о боже, коротше, різноманітний фольклор ірландський, історія Ірландії, візуальні елементи із цієї багатющої культури. Вони намагалися перенести у свою творчість, і таким чином вони доформували протягом 10 років у 2008 році The Secret of Kells, або ж, як нас перекладають, Таємниця абатства Келлс. Це стало фактично їхнім першим серйозним успіхом, не просто першим фільмом повнометражним, а першим успіхом.
Настільки, що в один рік із «Вгору» піксарівським, із діснеївською, боже, «Принцеса і жабка», і ще щось було від Хаяо Міядзакі. От в один рік, в 2010-му, вони стали номінантами на премію «Оскар». І це прям було що? Тому що ось оця малесенька... Ой, ні, стоп. Оця ось маленька студія, це у них на сайті таке. Вони створили продукт, який почав конкурувати із там мільярдними якимись установами. От. О, да, це, власне, звідки вони? Це місто Кілкенні, це прекрасне місто, якщо там є своє пиво. У Полтава теж прекрасне місто, бо у нас є своє пиво. От, боже, яка ж тут шакальна якість у мене. Вибачте. Так от, власне. Ця ірландська студія Cartoon Saloon вирішила після цього створювати далі дуже симпатичні мультфільми в цьому самому ключі, які працюють із фольклором ірландським, які працюють і на перетині такої дуже-дуже високоточного малювання, саме 2D-анімації і трохи, ну, трошки такому, ну не те, щоб аніме стилі, але все-таки беручи все хороше із мальованої анімації, яка була на той час у доступі. От. Відповідно, про самого Томаса Мура. Мені було дуже ліньки перекладати, я думаю, що нормально. Сам Томас Мур, як фактично ключова персона в цій студії, режисер, аніматор, художник саме, і також доволі таки відомий коміксист. От паралельно, тобто в 98-му приблизно почала працювати студія, паралельно з тим, от в 2001-му, якщо я не помиляюся, Томас Мур, ну, намалював, створив ось такий комікс «Раб», і це, здається, вчитель перекладається. Раб і вчитель. Це фактично от дуже прекрасно, так, дуже такі насичені візуали про Святого Патрика. От, тобто, ось оцей мемний культ Святого Патрика, він отак обіграв. І це насправді велика сила як цієї студії, так і їхньої умовно філософії. Вони беруть і доволі таки мемні або ну, такі стереотипні речі, вони вибудовують із них дуже інші історії насправді. Бо фактично це дуже така християнська сьогодні стрічка буде. Прям максимально. От.
І загалом ось ця тема святого Патрика, раннього християнства в Ірландії, сув'язі з язичництвом, от цього саме раннього християнства, і набігами вікінгів, ось це стало такою першою темою, яку Cartoon Saloon вирішили розкрити в повному форматі. Словом. От. Мені дуже сподобався оцей заголовочок, тому що от він якраз про те, що я казав на самому початку. Там з попередньої моєї презентації був мем про мало мільйонів доларів. Так от, якщо я не помиляюся, тут 8 мільйонів доларів – це весь бюджет. І от мені дуже сподобалось, як оця журналістка, вона написала в себе в цій статті, що стільки от великі виробники витрачають суто на те, щоб зробити піар-кампанію перед Оскаром. Умовно, це вечірки, різні там приколи для академії і всіх таких чувачків, яким потрібно щось прикольне піднести. От, а в них були просто заряджені люди, які буквально DVD-шки розсилали, ну, тим, кому треба було перед тим подивитися просто цей фільм, і тиждень зробили прокат в якомусь, ну, не найбільшому місті Америки. І таким чином вони змогли номінуватися на, ну, типу, вони змогли подати себе на Оскар. Ну, тобто їх змогли подати на Оскар. От. Власне, я би так сказав, що мальовка тут, ну, тобто вже до самого фільму, самого мультфільму, я би сказав, що вона більш така дитяча, ніж попередній, ну, тобто вже другий мультфільм із цієї умовної серії. Але, однак, тут уже вибудовується як манера Cartoon Saloon, от такого повномасштабного Cartoon Saloon, так і певний от, прийоми і загальний стиль. Загальний стиль, який працює із дуже-дуже великою вишуканістю мальованих зображень. Це повільні стрічки, але це багато статичних кадрів. Але вони прописані надзвичайно вишукано, деталізовано, і в них пропрацьовано саме зображення. Цей мультфільм насамперед про візуальну частину, а не про якусь нарацію. Тут доволі простий сюжет. За основу сюжету взято історію, напівлегендарну історію реальної пам'ятки, пам'ятки середньовічного, так би мовити, письменництва, точніше, це книговидання, це важко, я зараз загубив це слово, яке хотів сказати.
Пам'ятку середньовічного книжництва Ірландії. Це там трошки слайди є, ну, нехай. Це книга з Келсу, умовно, це збірка Євангелій, рукописна книга із пергаменту, в багатій оздобі і з вишуканими ілюстраціями. По суті, це найтривіальніша книга. Це 4 Євангелія. І деякі там вставки про такі суто, суто, суто церковного характеру. Датується вона приблизно 800-м, здається, 800-м роком приблизно, тому що до пуття ніхто не знає. І походження їй приписують із такого, вже наскільки я розумію, це шотландський острів Йони, який постраждав внаслідок набігів вікінгів, і книгу треба було перевозити. І вона опинилася в певний час в аббатстві Келс. Звідси, власне, в цьому аббатстві вона пробула там ледь не все середньовіччя, аж до Кромвеля, це 17 століття. Потім її перемістили в Дублін, в інститут... Ой, боже, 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 боже. Трініті Коледж. Дякую, Наталя. От, в Трініті Коледж, і там вона досі зберігається ще століття. Вона шита-перешита, вона постійно міняла свій, так би мовити, мундир, того що це золоті речі, їх постійно хтось крав, її крали, типу, за легендами, і потім знаходили. Але самі тексти і точніше, не самі тексти, а самі ілюстрації. Бо це найбільший скарб цієї книги, і, власне, на цьому побудовано мультфільм, по суті. Це на оцій вибірці візуальних прийомів, елементів, деталізації, кольорів і фактично такого надзвичайно високого мистецтва. От. І, власне, на цій історії трошки поспекулювали Cartoon Saloon і вирішили зробити доволі таки акуратну, але і вільну адаптацію її для всіх нас. От. Фактично, тут є, от знову ж таки, за основу взято церковну. Я перепрошую, можна мені живчика? Дякую.
Ти хотів... Я занадто швидко це зробив?
Я хотів, щоб ти пішов, я повернув камеру.
Давай ми... Ні, все, добре. Вибач. Ти кажи, типу, уповільнись. От. Словом, всі ми...
Це product placement?
Ну, типу... Ні, це просто в горлі <laughs> пересохло. І єдине, що може врятувати моє горло зараз, це напій живчик. Саме так. От, всі доклацали баночками. Ні, просто поки ми до святих не дійшли, типу. От. Типу, знову ж таки, оці меми, з якими працює Cartoon Saloon, це от, наприклад, реально, вони пішли з козирів і далі продовжили історію про святого Патрика, точніше, про його послідовників. Боже, у мене десь... Да, треба ще живчика. От. Тому що... Ти хочеш... Господи, я забув, як цього святого звати. Колумба! Точно. От. Словом. Бічні сюжетні елементи в самому мультфільмі пов'язані із Святим Патріком, але і все християнство в Ірландії пов'язане із Святим Патріком. Ви його ніде не дінете. І, власне, його послідовник, Святий Колумба, який зображений в мультфільмі ось так, саме він, умовно, один із легендарних постатей, до яких відсилає легенда про створення книги Кела. Тому що йому приписують створення великої кількості саме видатних ілюстрацій, переписаних книг святих текстів, священних текстів. От. І оця традиція продовжується до зображеного, власне, героя мультфільму Святого Йона, який буквально ілюмінатор, ілюстратор цих книг. Не ілюмінат! Не треба тут мені масонства! От. Ілюстратор цих книг, який рятує за сюжетом книгу і переносить її до монастиря, Боже, до аббатства Келл. От, це така християнська закваска, а отут, власне, іще перетинається вона із іншим мемом Ірландії, це кельтський фольклор! От.
Тому що ця частина не відкидається досі і не просто використовується, а мені здається, переосмислюється дуже, дуже жваво, дуже добре. Бо насамперед вона зараз для Ірландії дуже важлива через теж умовні оці відновлення культурної якоїсь ідентичності, відмову від англійської мови, <laughs> от. І, власне, повернення до своїх аж таких коренів. Бо інакше, ну, типу, все, що інше, це вже таке трошки, трошки напускне. От. Власне, тут багато також міфологічних сюжетів, зокрема, зображена тут фейрі. Також тут зображені ідоли, які приписують, трошки воно мішане, але їх тут приписують злій сутності, яку потрібно якраз таки подолати для того, щоб досягти. Так, давайте все тут спалимо. Так от. Так, ну, типу, ні, злій сутності, яку треба перемогти для того, щоб сталося диво. От. Ну, і власне, тут все дуже мішано. Я знову переплутав кнопку. От. Ось оце, власне, та книга. Це от The Book of Kells. От, яка зараз зберігається. Бачите, як вона красиво зберігається? Не то, що в краєзнавчому музеї, так? Всі про це подумали. Кожен і кожна з вас, я знаю. От, вона дуже красиво зберігається зараз в бібліотеці Трініті коледжу. От, і, власне, через ось отаке. Так, тут дуже шакальна якість, вибачте, я дуже спішив робити цю презентацію, але тут вже видно, наскільки це все деталізовано. Тобто, ну, це така, ну, фоліант, але деталізація саме цих розписів умовно досі, от вчені досі сумніваються, як вони могли це зробити, бо не було ж тоді збільшувального скла. Словом, ілюмінати. Зробили ці прекрасні ілюстрації, якими досі тепер, ну, Ірландія, Трініті Коледж і всі, всі, всі ірландці у світі вважають найвишуканішим, найдовершенішим зразком середньовічного книжництва. От. Це, до речі, найстаріше зображення в книжковій ілюстрації Богородиці із маленьким Ісусиком. А цей Ісусик уже великий. От. Ісусик маленький, Ісусик побільше. Типу, кому якого?
От. Ну і власне, надихнувшись таким багатющим джерелом красивих візуалів, Cartoon Saloon створили свій прекрасний фільм. Це те, що зображено в самому мультфільмі, це те, що напряму обігрується, це те, що вже менш напряму обігрується, але все ж таки ну, в оцій стилістиці книжкових маргіналій і в поєднанні із дуже, дуже такою ніжною мальованою мультиплікацією. От, і зараз я ще хочу кілька слів буквально сказати за те, як надалі обираю, ну насправді це помітно із другого посередині фільму, так би мовити. Оці прийоми, про які я казав, суто візуальні. От мені здається, що така густина впливу певного з цих мультфільмів, так як вони не дуже сюжетні, ну тобто тут немає такої історії, яка тебе вишибає просто як от «Вгору», наприклад. От мультфільм «Вгору» він бере такою дуже ніжною універсальною історією. Тут історія теж універсальна, але вона попроще. І через це ефект і враження від цього мультфільму, воно досягається дуже великим згущенням візуальних елементів. От, наприклад, постійно відбуваються певні римування за рахунок геометрії, за рахунок композиції. Дуже часто відбувається римування персонажів, подібність між кількома різними героями, які дуже себе одне одного нагадують. От хто був на цьому мультфільмі, боже, хто був на «Пісні моря», там буквально цей прийом в основу взятий, коли існує два паралельних світи – міфологічний і реальний, дуже травмований. Що міфологічний не менш травмований. Також йдеться про от такі контрасти, коли технічно інакшість передається. Тобто в нас є оці прекрасні бубочки-рибалочки і оці, не знаю, вугіллям по забору намальовані граки, чи круки, чи ворони. Незрозуміло. От, які передають певну емоційну зарядженість і які, власне, принципово виділяються і поєднуються в одному, при тому в одному фільмі.
Також це гра, от, я не знаю, Артуре, із чим це гра? Це гра із перспективою, композицією. Коли, ну, буквально є такі вставки, коли тобі дається панорамний вигляд кадру.
А, кадр інший, так?
Так, тобто ось оце, це буквально кадр. Типу, оце таке звуження відбувається.
Це в аніме також часто буває, коли.
Так, ну от, власне, де, от з усього мальованого вони беруть те, що вони вважають найдоцільніше, найприкольніше. І створюється насправді великий ефект. От ви дойдете до цієї сцени, ви, ну, кайфанете, я кажу. От. І також от тут уже додали більш таке комп'ютерне і змінили перспективу. Але отут, до речі, теж густина зображеного. Персонажі, але це якраз та зла сутність, Кром Круах, дуже такий міфічний персонаж ірландський. Він, одна із версій його перекладу це якраз таки кутастий, тобто такий згорблений. Ну і відповідно у нас є така змійка, яку поламало дуже сильно. От. І так само є отакі контрасти, коли деякі сцени зображені буквально м'якими акварельними тонами, і це видається, ну, тобто, зовсім іншим. Давай. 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 Та ну, давай. Ні, нормально. От. Також велика орнаментальність зображеного, оцих малюнків, в яку зашивається якраз таки от два простори – християнський і язичницький. У нас є простір буквальний лісу, в який от в оці дерева, ви будете бачити, вшиваються оці, ну, дуже дійсно зараз мемні образи там трилисника, там якихось оцих ірландських кельтських завитків. І це вибудовує надзвичайно густий візуальний стиль, який, до речі, ну тобто, ось це буквально метафора. Це секундний кадр, ну, кількасекундний кадр, але, ну тобто, зразу зрозуміло, що цей Брендон, ну, головний герой, власне, цього мультфільму, він не просто Брендон, це є святий Брендон, ну тому що, вибачте, ну настільки прозоро сказати не можна. Ще він стоїть на ідолі Кром Круаха. Ну тобто, отакі речі, вони надзвичайно, надзвичайно хапають. Тому що ти дивишся на оце, і ти вже бачиш повноцінну картину. Ну, там, до речі, там сцена трошки має контекст, і ви зрозумієте, чому ось оця така чорна сажа там вибудовується. Власне, я знову дуже хаотичний. Мені здається, так, я найбільш хаотичний лектор кінодвіжа чи ні? Ні?
Найкраще, що я бачила.
Дякую. Ой. Так от. А, перший?
І то добре. Дякую, що прийшли. От, але я дуже хочу, щоб незалежно від моїх слів, від моїх розповідей, ви подивилися цей мультфільм і щось вас порадувало, щось вас зачепило, через щось ви посумували. От. Все. Хто буде плакати, я старався. От.
Я.